Вони невтомно боронили нас. Тепер вони серед нас. Вони ветерани. Але як знайти нове місце у цивільному житті? Історії та поради для тих і про тих, хто починає нове життя після служби.
Війна змінює життя назавжди і часто залишає шрами не лише на серці, але й на тілі. Тисячі українських військових отримали важкі поранення. Після повернення до цивільного життя для них боротьба продовжується за новий шанс повноцінно жити, працювати та мріяти. Наскільки складно знайти роботу військовослужбовцю після поранення? І що повинен зробити роботодавець для працевлаштування людей з інвалідністю?
Травми, поранення, втрата зору чи кінцівок – усе це змінює звичне життя назавжди. Та часто інвалідність буває невидимою. Хронічний біль, пошкодження внутрішніх органів чи хребта, неврологічні розлади, порушення слуху. Ці наслідки війни не видно на перший погляд, але вони так само впливають на життя ветеранів. Денис знає це на власному досвіді.
Невидиме поранення, контузія останньої стадії, черепно-мозгова травма, міна вибухова, рвана рана тут, осколочне поранення тут, тріщина в грудакі, замінений хребець в грудному відділі, 8 штифтів в спині стоїть, ось якраз тут. Двома проволоками так стягнуті. Внутрішності повреждені, ребра сломані всі.
Хлопець навчався у Луганську на ветеринара, коли туди прийшли окупанти. Через це він був вимушений покинути навчання і переїхати на підконтрольну Україні територію. У 2016-му вирішив добровільно долучитися до війська в якості бойового медика. Під час повномасштабного вторгнення, отримавши травму спини, опинився прикутим до ліжка. Однак робота над собою і наполегливість допомогли йому знову стати на ноги. Тепер розповідає про свої наступні цілі і мрії.
Більше по своїй професії, може отучитися більше на ветлікаря. Але мені животних більше шкода, чим чуть-чуть людей. <laughs> Я хочу їх лікувати, я хочу їм допомагати. Я хочу розвиватися більше в цьому напрямку. Хочу все-таки закінчити вищу освіту, напевно, іменно ветлікарем.
Інвалідність часто зупиняє роботодавців перед прийняттям фахівця на роботу. І у більшості випадків це не упереджене ставлення до людей з інвалідністю, а незнання, як забезпечити таким працівникам комфортні умови праці.
У нас ще багато малого і середнього бізнесу, для якого потрібно поширювати цю культуру І масштабувати також інформацію про те, які є державні програми для облаштування місць для людей з інвалідністю. Друге – це навчати співробітників, бо також у нас ще немає культури масово наймати людей з інвалідністю, бо тому що є певні стереотипи, певні упередження, ми не знаємо, як спілкуватися. І ось це можна вирішувати за допомогою досвіду інших компаній, тобто спілкування між компаніями має бути, або ж залучення громадського сектору. Ми маємо достатню кількість громадських організацій, які допомагають вирішувати цю проблему. І, власне, тут має відбуватися залучення бізнесу тих, хто знає як, і співпрацювати з ними.
Ветерани з інвалідністю потребують більшої уваги та підтримки, щоб повернутися до повноцінного життя, знайти роботу, реалізувати себе. Багато залежить від нас у тилу, від того, як швидко ми створимо можливості для фахівців з інвалідністю. Важливо говорити про перспективи, бачити в людині передусім професіонала та особистість.